А знаєте, про що я вам ще не розповідав? Про одну дуже класну гітару. Fiesta. Не чули? А ми їх вже продали, я не знаю скільки, ну прям дуже багато. Це трансакустична гітара. Схожа дуже до Enya Music, але інша. В комплекті йде чудовий, якісний чохол, дуже гарного кольору, до речі. З дуже зручною ручкою. Прям м'якенька ручка, тримається гарно в руці. Ремені мають спеціальний ергономічний дизайн, такий, що не буде зіскакувати у вас з плечей. І тут утеплювач стоїть такий, що навіть якщо десь буде якийсь удар, то навряд чи ви його проб'єте. Тим, хто, до речі, їздить на електросамокатах по дорогах, не їздьте там. Але якщо ви вже їдете, то Fiesta, бачите, відбивач світла тут є. Може вам врятувати життя навіть. Ну, а тепер до інструменту. Так, я казав уже про чохол, він і всередині прям дуже якісний. Бачите, ось тут я нажимаю. Тобто він захищений, гітару захищає дуже гарно. Сам інструмент має глянцевий лак. У нас верхня дека ялина. Тут у нас палісандр. Тут у нас палісандр. І гриф червоне дерево. Інструмент має дуже гарну інкрустацію. Отут де розеточка і по контуру верхньої деки. Отака троянда. Гарно дуже виглядає. Якісні колки. Ну, я вже казав, це трансакустика. Маємо тут хорус, маємо ділей, маємо реверберацію. Ну і по смаку додаєте бас, середні частотки і загальний волюм. До речі, можу вам навіть показати, як дуже коротенько, як звучить хорус з реверберацією. Якщо ви захочете побачити більш детальну інформацію і ціну на цей інструмент, заходьте до нас на сайт tiktak.kiev.ua, там є повна інформація про цей інструмент.